І так, друзі, 7 ранку ми приїхали вже на роботу. Вчора мене не було, але в нас вже сьогодні свіжі поставки. І так, рубрика «Свіжі поставки». Я буду періодично записувати про ті засоби захисту посівматеріал, що нам заходить на склад, і буду так плюс-мінус детальніше розказувати, що до чого, як і з чим його використовувати. І так, друзі, вчора в нас приїхали такі гербіциди, як Клінер, це йде прометрін 500, оце сюди, отако. Це у нас йде Морган, це йде типа мезотріон і нікосульфурон, аналог Елюміса, і є оцей ось Баклер. Баклер це йде аналог раундапів на ізопропіламіновій і калійній солі. І так, давайте почнемо із такого гербіцида, як Клінер. Клінер. У нас йде діюча речовина прометрін 500. Його можна застосовувати на багатьох культурах. Він достатньо універсальний. Має свойство не сильно промиватися. Використовується на бобових культурах, потім на цих, навіть на кукурудзі я чув, що використовують. Отак ось. Так, тут у нас йде норма застосування. Так, це у нас дохлі карасі, що його не можна по пошті пересилати, щоб не заклеїти. Так, і давайте почитаємо, що в нас пише. Пише, що в нас можна його використовувати і на моркву, як по 2-3 літра у фазі до появи сходів культури і 1-2 справжніх листочків. Тобто у фазі олівця. Так, потім у нас іде картопля, це ми всі знаємо. Це, до речі, аналог Гезагарда по Сінгенті. А у нас, виходить, він виробник, іде в нас, зараз скажу, оцю Вітагро. Це я подружився із менеджером цієї компанії Віталіком. І тепер він нам постачає не тільки посівмат, але і засоби захисту. Так, продовжимо. У нас горох можна використовувати бобові культури, соняшник, соя, це у нас пасльонові культури. Ну, коріандр це типу як на моркву. Не знаю, морква яка це культура, але на нього теж можна використовувати. Значить, картопля у нас реально можна його вносити 4 літра по-любому. На горох не знаю. Соняшник по 4 літра по-любому. І на сою по 4 літра можна вносити теж. Його можна вносити також у бакові суміші. Тобто додати, як на гарбузи, це у нас іде С-металохлор в кількості 1,3, 1,5, хоча в цьому році 2 літра додавали. І прометрина 2 літра.
Це універсальний такий гербіцид. Він повинен бути у кожного продавця засобів захисту, бо на нього є реальний спрос. І коли ти продаєш посівмати, то ти пропонуєш і гербіциди. Це, в принципі, така тактика і є. Гербіциди ти можеш зробити знижку, а на посівмати в тебе є контрольована ціна. Так, прометрін 500. Головні умови внесення цього препарату — це в нас тепло, тобто плюсові температури від плюс 8 градусів, наявність вологи на поверхні ґрунту, так як він повинен зв'язатися з вологою. Плюс іще в нас невеликі дощі, тобто треба, щоб була змочена поверхня ґрунту. Робота сьогодні з утра кипить, треба закривати клієнта по мінеральних добривах. Кому потрібно, дзвоніть, добрива ще є. Так, і що я ще хотів сказати, що можна використовувати його <coughs> на соняшнику як самого його препарата в кількості 4 літра. Також можна додати сюди С-металохлор, можна пропізохлор, можна, що ще там у нас є таке по злаковим культурам. В принципі, і все. Пропізохлор і С-металохлор. Ацетохлор не рекомендую до соняшника вносити, із-за того, що він має свойство дуже-дуже легко промиватися. Якщо у вас будуть опади навесні такі великі, то у вас буде токсичність культури, тобто буде загибатися потихеньку. Потім її треба буде витягувати, але врожай вже буде не той. Оце така у нас Байтон. Байтон. Це у нас завод новий, йому всього один рік. Достатньо потужний. Це у нас три заводи виходить. Це у нас цей Байтон, потім йде Альфа Хім Груп, Укравіт. Це основні такі потужності, на яких у нас розвиваються засоби захисту в асортименті. Отаке. Отакі справи, друзі. Так, клінер. Поїхали далі. Далі у нас є такий препарат Морган. Теж фірма Байтон. Аналог Елюміса. Діюча речовина у нас йде отаку. Мезотріон 100 і нікосульфурон 45. По факту це йде аналог Елюміса, ще раз повторюся. В Елюміса діючі речовини менше, ну там і розход більший, там від 1,5 до 2, а тут у нас йде <clears throat> 1,25, ось пише, Якщо дочитуватись, отако. Норма витрати літр, літр 250. З практики хочу сказати, що літр 250 дуже хорошо працює. Хоч він і пише внесення його у фазі 3-5 листків, по факту його можна вносити на кукурудзі до 10 листка. Так як тут іде мезотріон і нікосульфурон, він не має токсичності, як пріма або дикамба гормональної цієї дії. Отаку. По факту можу сказати, що такий гербіцид достатньо популярний. Це йде аналог у нас Міладар Дуо Укравітовського. В тому році ми його застосовували. І хлопці відзиваються непогано. Хоча до Міладара треба ще додати прилипач. До цього теж, мабуть, будемо додавати прилипач в якості контроля. Також, щоб для контроля він іде ваточника. Лободу він хорошо забирає, широколистяні він гарно. Злакові культури, це типа мишія, перія, він теж контролює, але щоб було не дуже великій фазі. Фазі двох листочків, тоді він дуже класно контролює. Якщо у вас вже мишій такий, як оця каністра, то понятно, що такий мишій погано вже контролювати. Той мишій вже задав шкоди нашим культурам. І мишій на кукурудзі це такий достатньо серйозний бур'ян, який потрібно нам контролювати. Так, мезотріон. Так, по цінам. Це саме цікаво. Ціна цього препарата 2600 на 4 гектара. Ну, грубо кажучи, там 650 гривень на гектар, який контролює все. І злакові, і дводольні бур'яни. Так, ціна нашого прометріна виходить 4500, це на сьогодні. Достатньо така демократична ціна. Можна використовувати його, це на 5 гектарів, в принципі, ця каністра йде, якщо по соняшнику. А потім уже це контрольні засоби захисту, це типа в якості вже після сходів. Але як показує досвід, ну, мій і моїх клієнтів, що якщо ти вносиш ґрунтові гербіциди, то тебе по-любому буде менше бур'янів десь відсотків на 50 однозначно. Це не залежить від умов. А якщо будуть сприятливі умови, то есть наявність вологи в ґрунті, то можливо і до 90-100%. Ці гербіциди тримають до 1,5 місяця, це то есть 45 днів приблизно, але за цей час у нас вже рослина може розвинутися, перекрити міжряддя, і нам уже бур'яни не будуть завдавати шкодочинності. Так, партія пішла нормально. Я думаю, хватить для першого случая всім. Прометрин теж є в наявності. Там іще ничка.
Так, і тепер у нас є отакий Баклер Форте. Це аналог Раундапа реального, тому що Раундап Макс. У Раундапі Максі є 550 калійної солі гліфосата. Отако, бачите? І в Раундапі Максі теж. Раундап Екстра там вже 650. Раундап Energy теж 550. Але хочу сказати, якщо в тебе Раундап оригінальний працює в кількості 2 літра, то цього препарата треба лити 2,5 до 3 літрів без питань. Він буде працювати. Також до нього треба додати підкислювачі, тобто лимонну кислоту. Можна додати прилипачі, можна додати ад'юванти. І головне це що? Це не запускати бур'янів. Фішка. <laughs> У них фішка, що вони малюють тут все. Все, що можна. Але це гербіцид суцільної дії. Тобто він тільки не шкодить нашій раундапній сої, так називаємо. Зараз давайте розвернемо, почитаємо, що у нас тут пишеться. Важкий зараз. О, а тепер почитаємо, куди ми можемо його використовувати. Бачите? Сої у нас не пише. Поля, призначені, під посіви, виноградники. Це у виноградниках, у посадках між рядками. Так, пари, кукурудза. <clears throat> До речі, цими препаратами можна робити десикацію. І зазвичай в нашому регіоні, якщо десикуєш кукурудзу, коли вже там вона відцвілася і вже йде, і вже закінчився налив, і вона починає засихати, тобто вже там процентів 20 сухого листя. Якщо десикувати, то у вас завдяки цьому препарату буде скидатися волога від 2 до 4%. Ну, на наші гроші це, в принципі, хороший відсоток. Якщо провести калькуляцію, то вийде, що все ж таки десикацію можна проводити, і багато хто в нашому регіоні проводить цю десикацію. Бачите, сою не пише. От мене всі мучать. Там же ж не пише соя. Як його можна використовувати? Ну, щоб ви знали, друзі, соя ГМО, так називаємо, її в нас в Україні не можна вирощувати. І щоб пройти оце сюди, написати сою, то цього робити виробникам не можна. Із-за чого? Із-за того, що в нас, я кажу, все повернуто. Тобто сою раундапну вирощувати не можна, а от раундапчики виробляти можна.
О, і приміняти їх на сою раундапну теж можна. З практики скажу, що препарати ці достатньо дієві. Головне це що? Температура внесення, жорсткість води і невелика кількість бур'янів. Оце у нас такий огляд препаратів. До речі, у нас це Баклер Форте, а є ще обичний баклер. Він йде на ізопропіламіновій солі 480. Ціна цього препарата 4500. Баклер обичний у нас 2800, 3000 гривень. Смотря від об'єму. Отаку. Нашим підписчикам завжди буде дешевше. Так, друзі, пишемо потихеньку відосики. Відосики у нас заходять. В принципі, картопельку по відео ми продали. Так що, думаю, що вам мої відео заходять. Підписуйтесь, ставте лайк. Кому що потрібно, дзвоніть, пишіть. В принципі, все є в наявності, не тільки посівмати, а є у нас ще засоби захисту, у нас ще є допомога. Тобто ми ще вам розказуємо приблизно, що з чим можна змішувати, як його вносити, хоча б якась буде вам первоначальна рекомендація, але все ж таки все залежить від вас. Так що навчайтеся, не цурайтеся свого, як кажуть, вчіться, так як ви хочете заробляти на цьому кошти, а без навчання ви цього не зможете зробити. Або ви робите косяки на своїх помилках, і тоді ви не дотримуєте прибиль. Так? А взагалі потрібно вам трошки-трошки вникати ці всі діла із-за того, що якщо ви не будете прогресувати, то у вас, повірте, не буде нормального надходження коштів. Ну, скажімо так, ви не будете дотримувати вашу прибиль, і взагалі вам земля надоїсть, і ви її кинете і віддасте людям, щоб вони займалися вашою землею. Цього допускати, на мою думку, не можна. Да, зараз у нас тяжкий, тяжкий час, і потрібно триматися. Потрібно і себе тримати, і своїх рідних тримати, і допомагати армії. Ну, десь так. Так що, друзі, не косячте, працюйте, заробляйте, а ми будемо вам в цьому допомагати. Так що дзвоніть, пишіть, заходьте, телефончики в описі, ставте лайк. Гарного дня, гарних врожаїв і дзвоніть.